В своєму виступі ви наголосили, що е, дата, коли був введений указ е, про санкції в силу, нагадайте мені, складає 14 або 15. Можете уточнити? Офіційне оприлюднення відбулося 14-го в офіційному віснику президента, 15 го в урядовому Можете назвати мені дату, з якої санкції вступили в силу? Чи правильно я розумію вашу відповідь, коли ви кажете, що офіційно і неофіційно у вас ще є дата, коли санкції вступили неофіційно? Дату можете назвати? 14 лютого. Правильно. Вас зрозуміло. Скажіть, будь ласка, рішення Національного банку України, який позбавив мене права користуватися. Картками заблокував рахунки, зробив інші ну, надзвичайні заходи, які нанесли мені суттєву шкоду. Це відбулося нормативно-інструктивним листом Національного банку 13 го в 9-й годині ранку. Чи правильно я вас розумію, що підставу Національного банку, оскільки указ про санкції на той час. Як ви стверджуєте, офіційно не вступив в силу, я не тому, щоб троллювати вас, а може у вас є процедура неофіційного вступу в силу, на який послався Нацбанк, що жахливо. Тоді, чи правильно, я розумію, що ви не можете зараз пояснити, чи були якісь підстави у Національного банку робити ці незаконні, оскільки Указ не вступив в силу, або злочинні дії? А сьогодні час... так, ваша честь, я сьогодні може під час виступу сьогодні зазначала про те, що дії Нацбанку можуть бути оскаржені в суді, оскільки я є не на представником національного банку, і за тлумачення таке вільне своє бачення Нацбанком нових ну, законодавства. Ми жодним чином не несемо ніякої відповідальності. підстава у національного банку є, вступивши в дію. Указ президента на 13 годин на 9 ранку президент стверджує, що він не вступив діючи. Я вас правильно зрозумів. А це означає, що Нацбанк з ваших пояснень не мав жодних підстав для застосування. Чи правильно я вас зрозумі? Друга позиція. Ми, Хотіла би уточнити ваше питання щодо Міністерства економіки, яка ж була саме підстава для подання на Кабмін, які загрози несли відповідно до матеріалів, які подала служба фінмоніторингу. Яку я хотів би наголосити, має права ініціювати санкції І відповідно до подання. Там написано, що відповідно до завдань, поставлених перед ними, ніяких завдань переповідати брехню із дописів партнову ні в Службі фінансового моніторингу, ні в Міністерстві економіки немає. Я запитую у вас, як у президента, які підстави і які загрози мої дії несли, які дозволили. Свіріденко винести це на засідання Кабінету міністрів, де саме обговорювалося на яких збіговістках, якими сьогодні чули посилання, що вони десь обговорювалися, причому ви суду не надали протоколи цих засідань або зборів, і ми відповідно позбавлені права на захист. То, будь ласка, уточніть, які були підстави і які загрози, які дозволили внести це подання. На засідання ради да, національної безпеки оборони моє засідання зрозуміло. Добре, ну, ваша честь, я вже відповідала іншому представнику про те, що підстави був лист фі моніторингу та інформація, отримана ним від правоохоронних органів. В подальшому це був лист міністерства економіки, адресований кабінет міністрів, і розпорядження номер 109, яке було внесене на розгляд на національної безпеки оборони. Зміст цих листів я в цьому засіданні розголошувала. Ваша честь, дозвольте задати запитання, а від якого іменно правоохоронного органу ви отримали інформацію, яка принесла всю цю катавасію? Назву органу можете назвати? Ви не знаєте. Правильно я вас зараз зрозумів. Ви не знаєте, від якого правоохоронного органу ви отримали інформацію. Я стверджую зараз брехливу, яка дозволила вам внести на розгляд Ради національної безпеки і оборони питання про застосування санкцій. Дороги. І друге питання. А чому правоохоронний орган сам не вніс це подання? Відповідь на перше запитання. Питання з приводу того, який орган... На підставі інформації з якого органу ми внесли. Ми нічого не вносили. Президент розглядав інформацію, яка надійшла від органу уповноваженого законом України про санкції на внесення пропозицій щодо застосування санкцій до позичання. Розуміємо, друге я розумію, що ви не знаєте, від якого правоохорони і не знаєте, що було внесено. Президент на власний розсуд. Прийняв, бо це його дискредиційно право. Президент прийняв Я... рішення, яке було прийнято перед цим на засіданні Ради національної безпеки і оборони, за яке результатами, він... де він головував. Так, за результатами обговорення інформації, яка надійшла від Карміну економіки, економіки, Ні, вибачте. не від Керміної від економіки. Ви сказали від права охорони органу, при чому зараз відмовляєтесь мені його назвати. Наступна позиція. Чи правильно я розумію вашу сентенцію про те, що е, після голосування, після прийняття рішення, ви на власний розсуд можете так звано виправляти помилки, тобто вносити зміни до тексту указу, який був проголосований сіданні ради національної безпеки оборони? Ваша честь і які межі виправляння помилок? так ваша честь. Після того, як президент вводить в дію рішення Ради національної безпеки і оборони своїм указом, воно стає невід'ємною частиною указу. І очевидно, що перед тим, як президент підписує указ, це рішення вичитують наші лідери на предмет помилок, технічних описок тощо. Ці помилки не змінюють текст рішення, по суті, і наповнення. В даному випадку президент бере на себе відповідальність і не може підписати документ з комуханту. Тим не менше, і, менше він підписує. підписує. Чи правильно я розумію, що ви вважаєте, що ключовий ідентифікаційний е, аргумент у вигляді ідентифікаційного податкового коду ви туди можете легко вносити будь-які зміни, незважаючи на те, що це може стосуватися іншої. Існуючої або неіснуючої людини. Що ви вважаєте, що у вас таке право є? Чи правильно я зрозумів вашу відповідь? Так, так. Правильно. А, ні, я ще не надала відповідь. А, Це вибачте. ж ви задали я не відповідь. Хочу наголосити на тому, що жодний нормативний акт не містить переліку персональних даних, які мають бути зазначені. В додатку до рішення Ради національної та оборони щодо особи, до якої пропонується застосувати санкції. Як я вже зазначала до права Олексійовича Поршенка, було зазначено в графі ідентифікаційних даних низку інших даних, а код, про який ми зараз говоримо, взагалі був зазначений з 11 цифр, що повністю унеможливілю є. Ідентифікації особи за цією ознакою, оскільки було б гірше, якби там була помилка, і код складався з 10 цифр, тоді б це дійсно був код іншої особи. У даному випадку 11 цифр це взагалі не код, це просто набір цифр. Тому ми цю ознаку можемо сміливо взагалі на парку. І ці ознаки вони виключно для того, щоб ідентифікувати особу. Для того, щоб ідентифікувати Петра Васича Порошенка, достатньо паспорта, дати народження і серії номера паспорта, які мені не віддав. Це ви так вважаєте. Бо у нас на сьогоднішній день в переліку обов'язкових документів для ідентифікації особи значиться податковий код, який не відповідав моєму податковому коду. І ви чи правильно розумію, що ви вільно тлумачите? Сьогодні ви код можете змінювати завтра, прізвище, післязавтра день народження, щоб відбулося, до речі, в випадку з живаго, мені здається, і це все ви, ви вважаєте, що не впливає на зміст указу, і ви можете його після підкреслю голосування, після підписання, вносити зміни. Після підписання. Так, Та, зважаючи на те, що 13-го вже Нацбанк застосував санкції Подорошенка Петра Олексійовича, очевидно, що достатньо було тих даних на в повідково для того, щоб правильно ідентифікувати особу. Буду ну, ще запитання. Обов'язково. Ви зараз зазначили взагалі, я прошу е шановних глядачів, шановний суд. Дуже уважно зараз послухати, я буду просити, щоб ми підняли протокол нашого засідання, що санкції, на думку президента України Зеленського, вводяться не за якихось дій, дословно, цитата президента, а санкції вводяться, я почув, з метою виховання Порошенка. Але колеги казали уточнити, що з метою дисциплінування порожання. Це у нас є дві мети, які президент висловився щодо кінцевої мети санкцій виховання або дисциплінування, а не за якихось мої дії. Я прошу уточнити, що ви мали про нас. Я можу процитувати закон, який вам підписаний з приводу того, що в преамбулі закону про санкції зазначено, усвідомлюючи потребу невідкладного та ефективного реагування на наявний, і потенційні загрози національним інтересам в даному випадку у нас є і наявні загрози, і можуть бути і потенційні. І коли я говорила про те, що санкції застосовуються з метою того, щоб обмежити особу в певних правах і обов'язках для того, щоб вона припинила здійснювати або цю протиправну діяльність, або зупинилася ще на стадії, коли не дійшла до здійснення цієї протипротиправної діяльності, я саме і мала на увазі те, що закон України розповсюджується і на дії, і на реальні. І на поліці. І не виховання. Так виховання чи дисциплінування? Бо це ваше, право. це так. Виживання, правда. Надано відповідь да наші чисті. Ще запитання. Є. Можу тільки ще... тому що вибачте, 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 тільки тому що питання під час дослідження доказів, досліджувати конкретні з урахуванням позиції піддопри. головуючого і суду з поваги до суду. Решта питань я задам під час дослідження.